Доброго дня, сьогодні ми в Кіровоградській області обладнали систему виливу рідких добрив сівалкою Гаспардо. Це нова сівалка. Клієнт раніше у нас купував комплект на КРН. Він стоїть. Ми поставили бочку на трактор МТЗ-82. Фари включіть! Додаткове LED освітлення поставили. Тут ми зробили так, що у нас буде використовуватися ємність, яка на тракторі, ємність, яка на КРН. Трьохходовий кран, це ми будемо перемикати, це у нас закрито. Це буде бочка на КРН, це у нас бочка передня. Ми перенесли систему під фільтр на заправку. Насос Ремко 20-літровий, витратомір Рейвер МК-15, 7 лопата. Ці вмикач кінцевий встановлювали для автоматичного вимкнення приводу. Ось два замоки поставили на крилі, подача і забір рідини. Прозорий рукав це у нас забір буде вже з карена, а чорний це у нас стійка під ротаметри, в принципі, підсікачі з дозуючими отворами. Робочий орган тут клієнт замовив собі пружинки. Десь мають завтра сьогодні новою поштою прийти, він доставить. Вивели йому з запасом поліуретанку. В принципі, це все. Так, ось комп'ютер наш ще в заводській плівці. 35 літрів вилив, 8 кілометрів. Ємність така. Ротометри видно нормально. В принципі, все.
А